Ввели санкції Європейський Союз проти РФ, а ті натомість так само ввели обмеження. І ось ЄС від імені високого представника Жозепа Борреля засудив рішення російської влади заблокувати доступ до понад 80 європейських ЗМІ у Росії. Втім, через позицію Угорщини Євросоюз не зміг висловити свій осуд від імені 27 країн-членів. Раніше віцепрезидентка Єврокомісії Віра Юрова заявила, що це рішення свідчить про безперервне порушення свободи медіа з боку Кремля. Нагадаю, що у відповідь на санкції ЄС Росія ввела обмеження на мовлення і доступ на своїй території до понад 80 європейських ЗМІ. Як заявили у МЗС РФ, що такі заходи стали відповіддю на рішення Ради ЄС від 17 травня про заборону пропагандистських медіа РІА Новості, «Ізвєстія», «Російська газета». Крім того, вороже відомство наголосило, що в разі, якщо обмеження щодо ЗМІ РФ буде знято, російська сторона також перегляне своє рішення стосовно згаданих медіаоператорів.
СБУ та НАБУ викрили очільника департаменту «Укренерго», який розкрадав бюджетні кошти. Як повідомляє прес-служба СБУ, навесні 2022 року підозрюваний організував закупівлю бронежилетів для співробітників енергокомпанії за штучно завищеною вартістю. За даними слідства, для реалізації оборудки посадовець залучив комерційну структуру, яка ніколи не займалась виготовленням бронежилетів і навіть не мала ліцензії на виробництво військової амуніції. Зазначається, що бюджетні збитки від афери становлять понад 10 мільйонів гривень. Фігуранту справи загрожує до 6 років позбавлення волі.
Отакої, як то кажуть.